Вітаю! Ви дивитесь Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Сьогодні з нашої програми дізнаєтесь, як гіпертонікам зменшити витрати на медикаменти, чи була пожежа у четвертому ліцеї і якими проблемами нині переймаються мешканці третього занасипу. Далі про це та інше докладніше розпочинаємо. Сьогодні вранішній спокій центральної частини міста порушили різноголосі сирени. Одна за одною до четвертого ліцею під'їжджали червоні пожежні машини, карети швидкої допомоги та міліцейський патруль. Так, о дев'ятій годині ранку розпочалась операція з ліквідації умовної пожежі в навчальному закладі. Непоінформовані заздалегідь перехожі сприйняли навчання за справжню пожежу. Так все було реалістично. За перебігом подій спостерігала Тетяна Андрієва.
В ліцеї тиша, триває навчальний процес. Стрілка годинника показує вісім п'ятдесят сім. Всі завмерли в очікуванні. На дев'яту годину ранку призначено старт навчання.
Добрий день, Кременчуцький ліцей номер чотири, директор. У нас пожежа в кабінеті інформатики з вулиці Першотравневої. Умовна пожежа.
Тишу розриває пронизливий дзвінок. Діти і педагоги спокійно, але швидко і згуртовано покидають класи. Всі поспішають на шкільне подвір'я. Менш ніж за п'ять хвилин навчальний заклад пустіє. тисяча двадцять учнів ліцею та сто шість педагогів зібрались на лінійці в очікуванні розвитку подій. З вулиці доноситься різноголосся сирен. Тактично-показові навчання розпочалися. Але школярам нічого не видно, основне дійство відбувається з протилежного боку школи. На виклик прибувають рятувальники, правоохоронці, лікарі швидкої допомоги та інші служби оперативного реагування. Працівники ДАІ перекривають під'їзди до навчального закладу. За легендою, пожежа виникла в класі інформатики площею двадцять квадратних метрів. Через задимленість приміщення вогнеборці заходять до закладу в засобах захисту дихання. На другому і третьому поверхах виявлено чотирьох потерпілих. Їх евакуюють за допомогою підйомника та драбини. Ще одного виносять на ношах. Медики оглядають потерпілих і надають їм невідкладну допомогу. Тим часом вогнеборці під'єднали рукави до гідрантів, локалізували, а потім загасили пожежу. На все знадобилося сорок хвилин. Після того, як приміщення ліцею оглянули правоохоронці, дітям дозволили повернутися до класів. Збуджені вони голосно обговорюють свої враження і щиро діляться ними із нами.
Е, ну, взагалі було трохи страшно, але потім зрозуміли, що це було навчання.
Хорошо, що все-таки це учбове, а не по-настоящему було. Ну, ну страшновато было, конечно.
Нам вчитель сказав не панікувати, адже це все не по-справжньому. Адже Це добре.
Дуже жалко було, якщо б це було насправді, бо ми дуже любимо свою школу, справді.
Не было страшно. Мне, мне просто вот понравилась эта эвакуация і умовна пожежа.
Ну, мені було страшно, був, ну, чувся запах диму. Я думав, що взагалі настоя... по-настоящему щось як будто би підпалили, ну, щоб не все ж горіло, ну, якби зробили огоньок.
Було страшно, поки не директор сказав, що це умовна пожежа.
Як було зазначено під час підведення підсумків навчань, із поставленою задачею усі впоралися добре. Порушень техніки безпеки виявлено не було.
Як показала практика, дані навчання необхідно проводити. В зв'язку з тим, що, наприклад, дана школа має більше тисячі учнів і має дуже складне планування, але ж, скажімо так, з поставленою задачею вони теж впорались. І діти були евакуйовані з приміщень менше, ніж за п'ять хвилин.
Головна мета навчання досягнута. Відпрацьована взаємодія між усіма оперативними службами міста. Було залучено дев'ять одиниць спецтехніки та двадцять сім осіб Кременчуцького гарнізону.
Звичайно, я хочу подякувати всім, хто приймав участь в навчаннях. Я хочу дати, сказати те, що дійсно навчання пройшли на високому рівні, тому я дуже всім вдячний.
Користуючись нагодою, директор ліцею Любов Михайлик привітала рятувальників із професійним святом, яке вони будуть відзначати вже через декілька днів.
Я вдячна вам за те, що ми зайвий раз перевірили і наші гідранти, і перевірили входи-виходи, і ще раз повторили ті правила, які необхідні при пожежі знати дітям. І дуже сподіваюся, що мені не прийдеться викликати і телефонувати на сто один. Тільки якщо телефонуватиму, то лише словами вітання.
Кременчук активно готується до відзначення Дня міста та сімдесятиріччя визволення від фашистських загарбників. Родзинкою цьогорічних святкових заходів буде військовий парад та присутність на перехрестях головних вулиць дівчат-регулювальниць, як у роки Великої Вітчизняної війни. Вибір регулювальниць випав на старшокласниць двадцять сьомої школи, юних інспекторів дорожнього руху. Сьогодні завідуючий оргвідділом міськвиконкому Валерій Дикусар вручив учасницям святкового заходу спеціальні нарукавні пов'язки.
Юні красиві школярки граційно випорхнули на ганок своєї школи, вразивши тим, як пасує їм них незвична для сучасних дівчат військова форма часів Великої Вітчизняної війни. Цим чарівним представницям команди юних інспекторів дорожнього руху випала честь регулювати двадцять дев'ятого вересня на перехресті головних вулиць Кременчука під час парадного руху військової колони.
Будут участвовать представители разных родов войск. Это и военно-морские силы, и пехотная колонна, и э, лицеисты наши.
Э, Также будут участвовать рота почетного караула полка президента и рота почетного караула внутренних войск. Вся эта парадная колонна участников будет проходить маршем по улице Ленина, где на всех перекрестках будут стоять регулировщицы, девочки, одетые в соответствующую форму времен войны, вот, обученные, и будут сопровождать колонну соответствующими знаками регулировщиц.
Наразі юні регулювальниці продемонстрували завідуючу оргвідділом Валерію Дикусару свою підігнану вже по фігурі форму та отримали ряд конкретних рекомендацій. Як правильно по-військовому підшити білі комірці, як розправити на собі гімнастерки, затягнути ремінь та правильно одягти пілотку і до блиску начистити чоботи. А все задля того, щоб приємно вразити і кременчужан, і гостей міста.
Очень ха- мне радостно сделать что-то для своего города и для тех, кто его отвоевывал, ну, защищал и освобождал.
Для меня это большая честь, я очень рада, что меня выбрали, я тоже хочу сделать что-то для своего города. И вообще очень классно, что мы будем участвовать в параде.
А так хорошо, интересно, форма очень красивая, но большой минус – сапоги очень тяжелые и большие на нас.
Ну, это, конечно, очень волнительно, потому что это очень большая ответственность, очень много людей. Э, Поэтому, ну, как бы мы будем стараться сделать все, чтобы все было, прошло хорошо, все было успешно.
До святкової дати є час. Тож обрані для такої почесної місії старшокласниці ще мають можливість, як то кажуть, не лише вжитися в роль, але й засвоїти усі необхідні уроки від працівників ДАІ.
С ними уже занимаются сотрудники ГАИ, э, учат их, как правильно э, производить знаки регулировщицы, сопровождать, значит, транспорт. Э, Поэтому уже мы с ними встретимся двадцать девятого числа непосредственно перед парадом.
Ми продовжуємо вивчати проблеми віддалених районів Кременчука, що потребують оперативного вирішення. Чи вважають свій район комфортним для проживання мешканці третього занасипу? Таке питання сьогодні поставили наші журналісти.
Третій занасип – околиця Кременчука. На перший погляд, не надто райський куточок. Як і в будь-якому іншому районі міста, проблем тут достатньо. Проте мешканці занасипу на диво привітні та доброзичливі. Цікавимось, чи є у них проблеми.
У мене, у мене проблем немає.
Ні, таких особо питань немає.
А проблеми які чи є в районі?
Не чула ніяких проблем, ніби все нормально. Аптека працює, магазини теж.
Я не знаю. По-моему, я таких особых не, не замечала проблем. Надо подумать. Та ні, я б сказала, що спасибо это, Бабаєву, що тут навели порядок, у нас поубирали, от озеро було грязне, очистили озеро. От, так що тут є де погуляти, віддохнути.
Дійсно, відпочивають мешканці третього занасипу у власній зеленій оазі біля мальовничої водойми. Щоправда, береги ставка поросли очеретом, та амброзія всім допікає.
У нас было большое пожелание от всех мамочек, у нас там есть небольшая площадка. Детки отлично там играются, но там много амброзии. Мы обращались к нашему депутату Говорушко, Он нам ничем не смог помочь.
Більшість перехожих, яких ми зустріли, засвідчили, все у них є – дитсадок, магазин, аптека, майже все.
Нет банкомата. Пенсионеры ездят в город, платят денежки с хорошей пенсии. Это самое наболевшее.
От у нас стояв у магазині банкомат, і це було дуже зручно. Пенсіонерам не їхати у город, не, не те саме, а зараз немає. Скільки не, не можу попасти на прийом до нашого цього говорушка.
Щоб банкомат поставили в нашому мікрорайоні, бо їхати по пенсію далеко. Недалеко, а і деньги тратимо, і все.
А ще, як з'ясувалося, болюче для тутешнього населення питання транспортного зв'язку з центром міста.
У нас транспорт очень плохо ходит. Когда нам надо, почему-то нет маршруток. Ну и утром добираться тяжело, в час пик.
Выходные дни, суббота, воскресенье, тяжело вообще за насыпа уехать. Ну. Вони раз в полчаса ходят маршрутки. Ну. Вот сейчас я уже десять минут сижу, в рабочий день будто бы. А в них или перерыв, или без понятия. Ну.
Щоб було льготне місце в кожній маршрутці. Все.
На Раковку возять, е, скільки стоїть бабушок, скільки й беруть. А до нас маршрутка одне місто. Це ми по часам стоїмо, ждемо.
Крім того, почули ми сьогодні нарікання на проблеми окремо взятих дворів третього занасипу.
Качелі позрізали. Десь там, я не знаю, де, кажуть, по телевізору показували, що, що то там трапилося з дитинкою. І оце, значить, вони в аварійному стані. Ну, такі же ж за тридцять років ніхто не ремонтував. Їх просто треба було посправляти і все. І хороші качелі позрізали, поїхали, здали метал і, і ніяких качель на, натомість, понімаєте?
Пивнушки підкривали тутечки.
Открывали вот эти Вот откроют чуть свет, и крики, и шумы.
Тут багато чого.
Муж, допустим, у меня работает сутками, работает и ночи, и день водителем. Приходит, разве можно отдохнуть? Шумы, крики, не годится это.
А загалом мешканці даного мікрорайону цінують те, що мають, і завдячують за все відповідним службам.
Дороги лучше зараз стали.
Немножко лучше.
Да, вже тут було кругом все, а зараз же хорошо. А то, особливо вода хряб і є, хряб і є, а так зараз хорошо. Нормально, хтось побезпокоївся, молодець, спасибо їм, да?
Подяка. Особенно улице Мичурина, только подяка, больше ничего. За то, что поремонтировали дороги, поасфальтировали. Вот. Ну и, в общем, все, вода есть, газ есть, все.
Міста без околиць не буває. Благоустроєні території чи занедбані залежать від міської влади та мешканців. Тож в якому стані знаходяться інші віддалені райони Кременчука, дізнаємося вже наступного разу.
один мільйон сто дванадцять тисяч гривень. Таку суму за рахунок субвенції з державного бюджету місто отримало в рамках соціальної програми часткового відшкодування вартості медикаментів для хворих на гіпертонію. Мало хто з кременчужан цим користується. Людей треба інформувати. Такої думки і фармацевти, і лікарі. Сьогодні ми спробуємо їм допомогти.
Гіпертонія як хвороба страшна не так самим підвищенням тиску, як і ускладненням, у першу чергу серцевими недугами, говорить міський кардіолог Сергій Ярошенко.
Гипертония, э, как говорится, в изолированном виде встречается довольно-таки редко. Редко. Наиболее частое сопутствующее заболевание – это ишемическая болезнь сердца. Поэтому процентов девяносто больных кардиологическими диагнозами, которые лечатся в нашем отделении, это больные с сопутствующим диагнозом гипертоническая болезнь. То есть мы здесь занимаемся не только сердцем, но и также корректировкой э, артериальной гипертензии, как говорится, руководствуясь теми социальными проектами государства.
Профілактичне лікування гіпертонії за рік у десять разів дешевше одного лікування інфаркту, запевняє лікар. У нас відсутня культура лікування. Вважаючи себе не гіпертоніком, проте тільки представляючи статутні наслідки, крокую в кабінет сімейної медицини. Щось і почуваю зле, а не поміряти мені тиск.
Учитывая ваше давление, то, которое мы измерили, вам все-таки желательно начать лечение вашего давления и прием регулярных препаратов для снижения давления. Поэтому давайте мы начнем с препарата эналаприл. Это он относится к группе ингибиторов А П Ф. Э, Он подходит не только для коррекции давления, но он оказывает э, лечебный эффект на функцию миокарда сердца. То есть мы здесь, помимо того, что регулируем давление, мы еще подлечиваем сердечко. Этот препарат входит в государственный пилотный проект по лечению пациентов с гипертонической болезнью, и согласно которому вы можете получить в аптеке этот препарат со скидочкой.
Хворому на гіпертонію для того, щоб придбати ліки зі знижкою, потрібен лише рецепт від терапевта. Скористатися цим рецептом можна протягом місяця, а купувати в кіосках аптечної мережі «Полтава Фарм». Таким є механізм програми. У переліку майже двісті найменувань ліків, знижка від двадцяти до шістдесяти відсотків. Наприклад, найдорожчий препарат вартістю у сто вісімдесят дві гривні вам коштуватиме вісімдесят. На сьогоднішній день дефіциту в аптеках немає, окрім комбінованих препаратів.
То есть, э, допустим, действующее вещество антигипертоническое плюс, э, допустим, там мочегонный препарат. Многие пациенты находятся именно на комбинированной терапии, потому что, ну, согласно последним приказам, именно рекомендациям для лечения гипертонии, все-таки рекомендуется комбинированная терапия.
Взагалі, як зазначила пані Наталія, не обов'язково йти до сімейного лікаря. Існують у місті пункти тонометрії. В мікрорайонах працюють виїзні стаціонари. Після консультації з лікарем вам випишуть рецепт. Гіпертонія молодшає, стверджують лікарі, і, на жаль, хвороба невиліковна. Проте жити з нею можна довго, якщо себе поважати. Отже, якщо тиск високий, до лікаря. Ліки на будь-який гаманець. Кіоски «Полтава Фарм» чекають на гіпертоніків.
Вчора увечері гравці хокейного клубу «Кременчук» зіграли перший поєдинок сезону дві тисячі тринадцятого чотирнадцятого років у відкритому чемпіонаті Білорусії Вищої ліги. Цього року суперниками наших земляків будуть дванадцять команд – одинадцять білоруських та одна литовська. У першому двобої жереб звів підопічних Олександра Савицького з минулорічним переможцем чемпіонату «Металургом» із білоруського Жлобина. За наших уболівав і Дмитро Демиденко.
На першому етапі вищої ліги кожна команда повинна зіграти по два поєдинки на своєму полі і по два на виїзді з кожним із суперників. За підсумками першого етапу визначать вісім найкращих команд, тобто тих, які набрали найбільше очок. Вони братимуть участь у другому етапі вищої ліги. На другому етапі, у серії плей-офф, команди зіграють чвертьфінальні матчі до трьох перемог однієї команди, півфінальні – до чотирьох перемог і фінал теж до чотирьох перемог однієї команди. Отже, попереду чимало захоплюючих хокейних баталій. А наші земляки, хокейний клуб «Кременчук», розпочали цьогорічні хокейні перегони з перемоги. Команда Олександра Савицького продемонструвала уболівальникам агресивно атакуючий швидкісний хокей, боротьбу на кожному клаптику хокейного майданчику, волю до перемоги та психологічну стійкість. У першому періоді шайбу у ворота жлобинського «Металурга» закинув Ігор Микулка, а у другій двадцятихвилинці відзначилися кременчужани Іван Підгурський та Олексій Костюк. Останній період став справжнім випробуванням як для наших хокеїстів, так і для тренерів команди, та й для уболівальників теж. Здавалося б, гра зроблена, але гості адаптувалися на чужому льоду і значно додали у швидкості. В результаті двох прикрих помилок господарі пропустили дві шайби і змусили уболівальників нервувати. Останні хвилини поєдинку стали надзвичайно видовищними. Кременчужанам вдалося зберегти переможний рахунок і здобути перші очки у чемпіонаті.
Ребята проявили характер, мы как бы довольны результатом, содержанием игры тоже довольны. Да, там два момента, которые мы пропустили голы, не обязательные, но это нам послужит хорошим уроком, и впредь, я думаю, мы над этим будем работать.
Тренер білорусів Павло Микульчик зізнався, що для нього стали несподіванкою швидкості, які показали хокеїсти Кременчука. А ще однією з причин поразки став незвичний за розмірами майданчик.
Наверное, не хватило немножко настроя. И плюс непривычно, площадка немножко маленькая по сравнению там, где мы тренируемся. Конечно, адаптироваться тяжеловато в таких условиях. Но вот только к третьему периоду, можно сказать, ра- разыгрались, как-то вот включили то, что нужно для хорошей игры.
А ось директор хокейного клубу «Кременчук» Володимир Шибашов напівжартома, напівсерйозно зауважив, що майданчик у Кременчуці канадський, тож звикайте, гості.
Вообще у нас канадская площадка пятьдесят шесть на двадцать шесть, то есть мы заявляли канадскую площадку, и неудобства, в общем-то, ну, я не знаю даже как, привыкайте.
Виявилося, що білоруси звикли до нашого майданчика вже на наступний день. Сьогодні металурги обіграли кременчужан п'ять три. Причому п'яту шайбу вони закинули на останніх секундах зустрічі, коли господарі замінили воротаря на польового гравця.
Синоптики Полтавського гідрометцентру обіцяють на завтра погоду без опадів. Вночі температура повітря становитиме десять-дванадцять, вдень двадцять два двадцять п'ять градусів. Таким був інформаційний підсумок вівторка. Новини середи дізнаєтесь вже завтра на телеканалі «Лтава». Дивіться Кременчуцькі новини о двадцять першій тридцять. Всього вам найкращого, до наступної зустрічі в ефірі.